Я, прогулюючись містом з друзями своїми, йшли по вулиці Інститутській. Ну, ми собі прогулювались, хотіли подивитися на місто, ми ніколи не були в Києві. До нас підійшло 6 працівників внутрішніх військ. Підійшли з дубінками, нічого не питаючись, почали нас бити. Ми почали, ну, не давались їм, старалися якось вирватися від них, тікати. Потім вибігло ще чоловік, напевно, 10, вже теж внутрішніх військ. Почали нас бити, затягнули за машини. Там били нас головою в стіну, заламлювали, кричали, що не лаялись до нас нецензурною лексикою, били нас дубінками по ногах, по голові, нецензурною лексикою. І то говорили такими словами, що люба людина, не знаю, напевно, би розірвалася такі слова. Потім нас заламали і відвели до машини. Там кинули на сніг, били нас шокерами, били дубінками, ставали по ногах, роздерли нашу одежду ножиками. Потім закинули нас в машину, в машині фотографували нас, в машині ще били, копали. Ми сиділи в машині, в якій було холодно, мінус 16. Це сталося 23 числа о 17 годині вечора. Тримаючи нас в машині, що було мінус 16 холоду, я сидів в одних підштанниках і футболці. Вони вибивали з нас інформацію, хто ми такі. Після цього приїхала друга машина, нас заломлюючи, перевезли в другу машину і відвезли нас до міліції. Там в міліції нам сказали, що ми йдемо по статті. В статті в рапорті, що написав Беркут, що ми хуліганили, порушили громадський спокій, що сказали, що це нам світить від 3 до 6 років. Ну, я, звичайно, злякавшись, бо тому що ми, прогулюючись вулицею, нікого не чіпаючи, на нас напали, і тут ми ще маємо сидіти за ніщо. Після цього ми ще сиділи довго в міліції, нас коло 2 або 3 годин там тримали, вияснювали обставини. Нас відправили в лікарню, бо тому що наскільки були побиті ми, що неможливо було знаходитись в такому стані в міліції. Одному моєму другу, що був зі мною, йому ножиком порізали ногу. В нього була наскільки велика, глибока рана, що було видно кістку. Мені вибили чашечку в коліні, били мене по голові, от в мене струс мозку був. І в лікарні, коли це вже все вияснювали, я відлежав два дні в лікарні. І от я прийшов сюди розказати про ту ситуацію, що ВВшники, вони знущалися над нами. Вони били нас і знаючи тому, що нам 16 років, що ми діти, що ми не є повнолітні, і ми не є якісь бандити, які йшли проти них. А вони, знаючи, що ми діти, вони нас били і знущалися над нами. І тому я хочу, щоб це знала влада, щоб це знав народ.